Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Добрий день, everybody.
Любі друзі, ми продовжуємо вести нашу рубрику про Street Football Challenge Kyiv і, зрештою, зимовий сезон двадцять другого двадцять третього років уже добігає до свого завершення. У цьому випуску ми із Русланом, головним організатором Street Football Challenge Kyiv, поговоримо безпосередньо про підсумки зимового сезону. У нас була рубрика на початку цього календарного року, де ми деякі прогнози давали. І от, зокрема, обговоримо з приводу того, наскільки вони справдилися, чи, можливо, ми були максимально далекими від істини. Але спершу от, хотілося б передати тобі слово, Руслане, стосовно тих нововведень, загалом, які є новини напередодні старту нового весняного сезону.
Богдане, вітаю. Вітаю вас, друзі. Дійсно, закінчився, майже закінчується, саме в ці вихідні у нас закінчується зимовий турнір з дивізіону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Як на мене, один з найскладніших сезонів взагалі у організації нашого турніру. Він був складним, він був дещо холодним. Але мені здається, ми впорались, і це найголовніше. І найголовніше те, що ми виконали всі обіцянки, які ми анонсували напередодні і в моменти цього турніру.
Так.
Ну, це з приводу, з приводу, напевно, якості обслуговування матчу, арбітражу. Декілька, це дещо пікантна тема. Мені особисто захотілося е, спробувати навіть себе в цьому амплуа. Е, судити не мені, чи вийшло, чи ні. Е, також ми дещо, мені здається, гідно впорались з приводом, з приводу відключення світла в цей період. Тобто у нас був і безперебійник, і з приводу інтернету, коли відключалось, тобто ми е, змогли придбати, да, Starlink, тобто у нас була стабільна трансляція, вона
My back on the wall, now you gon' see. Better watch how
жодного разу, як на мене, не лягла, і це є основним, в принципі, причиною. Ну, а самим цікавим, як на мене, цей сезон видався, тому що <clears throat> в усіх лігах а, Інтрига та спортивний принцип, він е, спостерігається до останнього туру. Е, і це є, знаєте, напевне, такою вишенкою на торті того, що ми маємо на сьогодні. Тобто ліги дійсно цікаві, ліги дійсно рівні, і вони були підібрані максимально цікаво.
Так.
Тому одразу ж анонсуємо весняний сезон. Багато у нас, я не скажу, що сперечань з цього приводу, але нас просять організовувати турнір на двох локаціях. Тобто для цього ми обрали дві локації. Тобто, можливо, вперше у нас буде таке, що турнір буде на двох локаціях, на Нивках та Совках. Богдане, хочу вже з тобою проговорити про цей зимовий сезон, який він був,
Так. В плані інтриги цей сезон видався просто фантастичним. Якщо виділяти якісь конкретні матчі, які мені запам'яталися, ну, звісно, це протистояння Нової пошти та Донбасу, ключовий матч за чемпіонство у дивізіоні Голд, матч, який так і не подарував переможця і який зберіг інтригу до останнього.
і подарував біль командам, які залишилися в цьому дивізіоні, і не зіграні матчі між Донбасом та Новою поштою.
<laughs> Так. Особливо Шахтар став останніх вихідних. <laughs>
Дякую, Богдане, за додатковий коментар.
Ну, це, власне, рекорд цього сезону. двадцять один такої перемоги ще в цьому сезоні не було. Дивізіон Голд, залишається ще один тур. Деякі команди вже завершили свої виступи, в деяких залишається е, два матчі. Тому, власне кажучи, головне питання, хто стане чемпіоном. От тут все ж таки мені здається, що, напевно, відповідь уже існує, оскільки так, Донбас та Нова пошта мають рівну кількість балів, вони між собою зіграли в нічию, але у Донбасу різниця забитих та пропущених після вже згаданої перемоги над Шахтарем складає плюс п'ятдесят вісім, у Нової пошти плюс двадцять вісім. Тобто, прекрасно розумієте, якщо в останньому турі і ті, і ті перемагають, якщо Донбас навіть мінімально перемагає, то Новій пошті потрібно перемагати за різницю в тридцять один гол. Буквально останніх вихідних ел пі сі ар ем зіграв з Новою поштою, і там було максимально несолодко Новій пошті. Там ел пі сі ар ем взагалі міг завдати Новій пошті першої поразки за рахунку чотири чотири на останніх хвилинах шикарний момент був, здається, в Олександра Майстренка, він його не реалізував, і потім уже на останній хвилині Новій пошті вдалося забити хоча б п'ятий, хоча б перемогу здобути, інакше би чемпіонська інтрига померла би ще в передостанньому турі. А так вона, в принципі, ще залишається і дійсно є певна надія в таких е, вболівальників без якихось клубних симпатій, що можливо, можливо, ел пі сі ар ем і зможе здивувати Донбас у заключному турі. Тому що якщо Донбас очки втратить, а Нова пошта переможе, то тоді вся ця різниця забитих та пропущених не матиме жодного значення. Так.
Ну і е, з приводу бронзового призеру е, інтриги вже немає.
Так.
Ним достроково стає команда «Козаки Юнайтед». Е, це команда військових, яка е, Підтримується у нас гуманітарною новою поштою, це їх спонсор колективу, тобто спонсорує та допомагає у ці складні часи саме для команди військових.
Так, і в цьому сезоні дійсно Козаки Юнайтед зробили ще один крок у власному розвитку. От, а з приводу козаків, дійсно команда продовжує прогресувати і дуже помітно, наскільки от за останні сезони колектив виріс у своєму рівні. І так, у нинішній кампанії Козаки Юнайтед переважно саме з Олімпіком Бучі боролися за третє місце. Олімпік Буча дуже класно стартував, але далі команда все ж не змогла підтримати той високий рівень е, очікувань, який був після настільки вдалого старту. І в будь-якому разі навіть четверте місце для команди, яка тільки-но підвищилася в класі до дивізіону Gold, команда, яка претендувала до останнього на бронзу, в принципі, це теж дуже хороший здобуток, тому Олімпік я би теж відзначав тільки з позитивної точки зору.
Повністю з тобою згоден. Ну і подивись останні виступи ел пі сі ар ем. Знаєш, як коли хлопці приїжджають в Сімох і кожну гру виграють, і тут, коли Вербенко ловить, я не знаю, свій кураж, то ну, це теж дорого вартує, насправді.
Так. Так, так.
Ну і остання гра із новою поштою, коли до останнього билися і навіть могли перемогти. Ну, зіграли хлопці досить і досить достойно, як на мене, цей чемпіонат.
Давай до дивізіону Silver переходимо. Там, власне, ім'я чемпіона уже відоме, але це тому, що Young Business Club уже всі свої матчі зіграв і став недосяжним для своїх конкурентів, для Кривбас Медіа, для пі ем United. І, до речі, от який момент мені найбільше запам'ятався стосовно зимового сезону в дивізіоні Silver, це ось ця дійсно чемпіонська інтрига. Це було неймовірно. Young Business Club, от начебто, так рівно йшов турнірною дистанцією, перемога за перемогою. Обіграв того ж таки пі ем United в доволі напруженій боротьбі.
Драматичному матчі, так.
Так, і після цього здавалося, що все. Ну, золото вже в руках, потрібно довести справу до логічного завершення. І тут, в передостанньому поєдинку, Young Business Club грає із останньою командою на той момент, із еф ка Вінцит. І на рівному місці команда втрачає очки три три. Я такий думаю, вау, у нас буде інтрига до останнього. Ну, все ж таки, в мене немає якихось клубних симпатій, хотілося б, щоб інтрига зберігалася. І от уже пі ем United опиняється в ролі такого тіньового лідера. Якщо команда виграє, там, здається, залишалося три матчі до кінця.
Так, вона чемпіон.
І... Так, то саме пі ем United уже чемпіон. Наступний же матч пі ем United програє. Знову доля золота переходить до Young Business Club, і вдруге вони вже не наступили на ті ж самі граблі. І останніх вихідних Young Business Club впевнено переміг Атаман за рахунком десять два і от, власне, став недосяжним для усіх своїх конкурентів. Але стосовно другої, третьої позиції, тут іще боротьба продовжуватиметься.
Ну, тут е- Навіть три колективи претендують на срібло та бронзу. Якщо не помиляюсь, у випадку, якщо козаки виграють, а пі ем United, наприклад, програє свій матч, то буде доля різниці забитих, пропущених навіть між собою, між цим тріо.
В попередньому нашому випуску, де ми на початку календарного року зустрічалися і говорили загалом про перспективи команд, ми ще, зокрема, виділяли Сокіл. Після того нам, до речі, багато діставалося від інших команд в сенсі якихось, не знаю, насмішок стосовно Сокола, але насправді то Сокіл продемонстрував дуже пристойний рівень.
Ну, в п'ятірку увійшли, це точно.
Так.
І, ну, як на мене, тобто кінцівка сезону за цією командою була досить успішною.
Так, і, власне, ще один момент, який я хотів би виділити, ще один поєдинок, який мені так особливо врізався в пам'ять у дивізіоні Silver. Це ще був старт сезону, десь третій, четвертий тур, якщо я не помиляюся. Кривбас Медіа на той момент ішов без втрат на першому місці.
Сатаманом.
Так, за Атаманом. Що сталося в цьому матчі? Начебто і в Кривбаса був доволі непоганий склад, хороший збір. А в підсумку команда лідер на той момент програє Атаману з рахунком два десять. І як показує подальша турнірна дистанція, Атаман в нижній половині, Кривбас Медіа бореться за медалі. Що, власне, трапилося? В мене немає якогось логічного пояснення, що трапилося в тому матчі. Як Кривбас Медіа от настільки... Так, вони могли програти там мінімально в два голи, але два десять.
Ну, це футбол, і я тобі скажу, що після другого, третього ти розумієш, трапляєшся в якомусь, потрапляєш в якийсь невеличкий нокдаун і не можеш звідти вибратись просто.
Так, до дивізіону бронз будемо переходити, до такого найбільш інтригуючого в контексті тих питань, які ще досі залишаються наприкінці сезону. Перше головне питання – питання чемпіонства. Атлант чи Шевроле? Які загалом твої прогнози? Атлант має перевагу в один бал.
Е, так, дійсно, але просто Атлант, е, мені здається, все в їх ногах.
Так.
І перемагай е, зараз телеканал Прямий, і все, і ти чемпіон. Тобто це теж досить і досить цікаво. Е, я думаю,
Але з іншого боку, відповідальність вже тиснутиме.
звичайно, звичайно. І нічого не тиснути на телеканал Прямий.
Однозначно.
Тому команда Віктора Медведя точно вміє дивувати. Дивувати, ну, як на мене, це, знаєте, команда Робін Гудів.
It means never give up.
Мені особисто матчем туру та матчем сезону є гра між колективом Chevrolet та Energy Club. Битва, власне, за, <clears throat> за бронзу або сільвер.
А для Шевроле, можливо, для за золото.
А для, за Chevrolet, можливо, і для за золото.
Якщо Атлант втратить очки, так.
Все вірно, все вірно, так. Тому однозначно це є матчем туру. І теж інтрига, як кажуть, жива до останнього. Це теж не може не радувати нікого.
Ну і особисто для тебе, Богдане, як ти вважаєш, хто тобі більше сподобався в цьому дивізіоні, від кого ти очікував краще виступ, а хто залишився на своєму рівні?
А, так, добре. От найбільше мене вразив колектив «Шевроле». Е, тому що команда в свій перший матч програла з рахунком один сім, програла Брукліну. І після того матчу мені здавалося, ну, яке чемпіонство?
Тоді без шансів, да.
Ну так, «Шевроле», можливо, там побореться за якусь п'ятірку. Ну, хто зна. Ну, не більше, ніж верхня половина турнірної таблиці. А далі вони видали таку серію. І дійсно команда і деякі матчі на характері вигризала, деякі на класі були спокійними. Але тим не менш, зараз те, що «Шевроле» є одним із претендентів на чемпіонство після тих один сім від Брукліна, і де, власне, Бруклін зараз. Це насправді головна така несподіванка для мене в порівнянні зі стартом сезону. Атлант дійсно продемонстрував дуже хороший рівень, Energy Club теж додавав по ходу турнірної дистанції, оскільки команда стартувала не зовсім вдало. От, можливо, більшого я чекав від ка ем ве та Брукліна, оскільки от коли ми попередній раз збиралися на початку календарного року перед відновленням зимового сезону, от я особисто виділяв ці команди, вони тоді були і на горі турнірної таблиці, йшли без поразок, і досить впевнено почувалися, але все ж таки в ка ем ве була, здається, безвиграшна п'ятиматчева серія, Бруклін наприкінці сезону якось здувся, і трошки от саме від цих команд я, напевно, очікував більшого. А от, до речі, ти говорив про Прямий та Робін Гудів. Я, до речі, іншу команду назвав би Робін Гудами, це Олімп.
Олімп, так, теж.
Це Олімп, тому що вони і Бруклін обіграли, тим самим позбавивши команду майже всіх шансів на медалі.
А вони команда з Шерлоцького лісу.
І Хунту.
Ми в лісі граємо. І вони там, знаєш, звідти вибігають.
Так, так. Да, Шервудський ліс для Олімпа.
<laughs> Да, і, і...
<laughs> Так. І Хунту обіграли, а при цьому програли Білгороду. Білгороду, в якого всього три очки, і це перемога над Олімпом. Як так сталося, я не знаю.
У Білгорода не пішло в цьому сезоні, але я впевнений, що хлопці можуть покращити. А Брукліну так дійсно не хватило, знаєте, цієї чемпіонської дистанції, тому що, власне, дев'ять балів, які вони мали набрати з трьох останніх іграх і ставати чемпіоном.
Так.
Особисто я Бруклін бачив в трійці, але щось, бачите, як кажуть, пішло не так. Мені особисто сподобався Атлант, команда пішла в цьому дивізіоні без програшів, три нічиї та шість перемог, і це однозначно круто.
Так, так.
Круто, тому Атлант, у вас все в ваших ногах, і подивимося, що, чим закінчиться цей чемпіонат для вас.
Так, а ми тим часом переходимо до четвертого дивізіону, до дивізіону Урбан, і там теж все склалося по ходу турнірної дистанції максимально несподівано, оскільки коли ми, власне, знову ж таки, попередній раз збиралися, Favbet Team йшов взагалі без очкових втрат, команда впевнено була першою, і ми прогнозували, що це буде чемпіонський титул. Але за тур до завершення виявилося так, що Favbet Team уже, ну, чемпіонський титул не в їхніх руках, аж ніяк.
А, ну і все-таки теж хочу проговорити про інтригу. Saints та Favbet, останній тур, вишенька на торті, родзинка така. Я думаю, що це однозначно матч туру. Василишина та Селзар. Впевнений, що Селзар теж буде боротися. Ну і подивись, яка щільність, в принципі, навіть до дев'ятої сходинки у цьому.
Так, так.
Як я, якщо чесно, я бачив е, також флекс в цьому тріо.
Так, у них була свого часу дуже впевнена така серія, три перемоги поспіль, якщо я не помиляюся, з загальним рахунком двадцять один два. Три перемоги поспіль. Але далі все ж таки дві такі поразки на тоненького, два три поступилися Атлетіко, два три поступилися благодійному фонду Юрія Василишина. І, власне, останній матч для себе у зимовому сезоні вони теж останніх вихідних програли, але той матч та поразка після поразок саме від Атлетіко та благодійного фонду, та поразка вже не мала турнірного значення, оскільки за медалі команда не боролася. Але що також хотілося би виділити, як на мене, прогрес сезону в дивізіоні Урбан, а можливо навіть серед усіх дивізіонів, прогрес сезону – це ю еф ес Old Boys. Пригадуєш, в попередньому сезоні команда безнадійно йшла на останньому місці.
Ні, ну ми просто, хлопці думали, що якщо ти займаєш останнє місце в останньому дивізіоні, ти автоматично опускаєшся на, ниж...
Але тут
на, на, на рівень нижче і йдеш в Суперлігу.
ти вилітаєш з турніру. А.
А яка різниця, де краще бути?
А.
Чи гіршим з гіршим, чи гіршим з кращим, розумієш?
Ну так.
Тобто була мотивація. Коли хлопці зрозуміли, що це не так, вони почали викарабкуватись з цієї історії.
Так, так.
А, теж дуже особисто я хочу виділити а, колектив Saints та Дениса Расюка, який з кожним а, сезоном, ну, лупить все більше і більше м'ячів.
Так, так.
Ну, я не знаю, це в минулому сезоні, дивлячись, що команда була всередині турнірної таблиці, отримав він золотий.
Але там був бронз дивізіон.
Так, отримав він буцу. І в цьому я бачу теж, Денис писав, дзвонив в лісі, десь там караулив мене, каже, що знову, знову буду кращим. І виправдовується зараз Денис і колектив Saints.
Дійсно. І що стосується колективу FAVBET, те, що ми говорили е, напередодні турніру, на початку, та команда, яка дивувала, дійсно, FAVBET здивував досить сильно, і те, про що я говорив, що розумна тактика, стратегія та е, скаутинг або підбір гравців. Е, на мене не вистачило, можливо, останнього. Тобто не вистачило цієї холоднокровності, коли приходять, знаєте, величезна лавка, а грати, ну, є кому, я не можу сказати, що нема кому, але оці судьбоносні рішення і оці доленосні, як скажуть, бали мають заробляти вже інші трішечки гравці, чого і не вистачило, як на мене, Фавбету. Ну,
Стежимо разом за турніром Street Football Challenge Kyiv у заключному турі. Звісно, що нас очікують неймовірно гарячі баталії на всіх рівнях. Тому вмикайте нашу онлайн-трансляцію, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, обов'язково натискайте на дзвіночок. Таким чином ви оперативно отримуватимете сповіщення про початок наших трансляцій і не пропускатимете матчі за участю ваших улюблених команд. А крім того, пишіть у коментарях, які ваші враження стосовно зимового сезону, хто вас, можливо, найбільше здивував серед команд, хто розчарував, а хто, власне, став таким собі відкриттям, проривом цього зимового сезону серед усіх дивізіонів. Нам дуже цікаво почути вашу думку, зворотній фідбек і, звісно, що залишаємося разом. До нових зустрічей!
до нових зустрічей, друзі.